Милосердям своїм, Боже, милосердям блисни нам і послухай ці благання, котрими натхнув ти сам. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя в гріхах наших, як подаєш під хрестом, ласка Твоя хай хоронить, захистить нас перед злом. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас.
Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх, хто єднається з нами в молитві, вервиці до Божого милосердя, а також дев'ятниці про покору волі Божій. Щиро прошу вас про вподобання, а також про поширення нашої трансляції. Всемогучий і вселаскавий Боже, що в людей є неможливе, те в Тебе все можливе, бо Ти сказав через пророка, що з каміння можеш воздвигнути дітей Авраамові. І ми, українці, віримо в це. Тож воздвигни нашу Україну з тяжкої руїни, аби восторжествувала правда Твоя, щоб грішники здригнулися і пізнали велич Твою.
Господи, щиро просимо Тебе, пошли свого милосердя для всіх наших мужніх воїнів, які захищають кордони нашої держави, для всіх поранених, полонених. Господи, пошли свого милосердя і охорони нашого президента і всю нашу владу. Господи, скеровуй їх і допомагай їм приймати правильні рішення. Молимося, бережи їх. Просимо Тебе, Господи, подаруй своє милосердя для всіх людей, які опинилися в найгарячіших точках зараз нашої країни, які змушені перебувати без води, без їжі, без будь-яких засобів на існування. Господи, змилосердися над ними, просимо Тебе. Змилосердися над тими, хто є зараз в дорозі, хто долає шлях невідомий, не знаючи куди. Змилосердися, Господи, прихисти їх, пошли їм ангелів, хоронителів, які б допомогли їм. Щиро просимо Тебе, Господи, допоможи і будь милосердний для всіх наших медиків, волонтерів, капеланів. Заопікуйся всіма тими людьми доброї волі, які якомога більше можуть допомогти і хочуть допомогти і нашій Україні, і нашому війську. Господи, просимо Тебе про Твоє милосердя для нашого всього українського народу, для нашої української влади, для наших воїнів, для всієї України. Зійшли своє милосердя, Господи. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий, рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння з мертвих і життя будучого віку. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло й кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і воду, що виплила з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю свою надію. Молимося дев'ятницю про покору волі Божій. День шостий. Якщо ти бачиш, що світ відданий лукавим тиранам і деспотам, а церква бореться із владою темряви, я покладу край цьому і приведу в гармонію усі діла земні на добро і славу Божу. Не лякайся і не корися силам світу цього, прагни спокою і навіть в найдрібніших потребах приходь до мене, молячись. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаємо наших військових, нашу владу, нашого президента, весь український народ, нашу неньку Україну в Твої руки, заопікуйся усім, благаємо Тебе. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я щиро дякую, дорога молитовна родина, за наше молитовне єднання. Нехай Господь Бог зішле своє милосердя на всіх нас, на нашу Україну, на нашого президента, на нашу владу, на всіх наших військових, хто зараз захищає кордони нашої держави в різних місцях. Нехай Господь Бог дарує своє милосердя і заопікується всіма потребуючими. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Слава Україні! Героям слава!
Так, на жаль, я не можу ввімкнути музику і пісню, яку записала Оксанка, тому прошу вибачення. Завтра о 6:30 збираємося всі до молитви Помпейської дев'ятниці. Щасти вам, благословенного вам Божого, мирного дня!